У мене губи болять, бо я так молився весь час, що в мене губи болять. <laughs> Коли я говорив, я бачив, що просто більшість плаче. Цей стан, коли ти усвідомлюєш, що ось людина тільки що з тобою спілкувалася і вже її нема. Коли не здатна усвідомити, що Бог поруч, ось тоді та віра може зламатись. Головне, щоб, знаєте, ми самі не стали цією злістю, коли ми постійно в цьому перебуваємо. На початку це був такий комплекс самозванця. Якщо я його кину зараз, ну це смерть, все, він загине. І той хлопець почав бігти. Коли з ним говориш, він відповідав тільки так або ні. І все, він нічого не їв, не спав. Я в війську для того, щоб допомогти воїнам бути людьми в нелюдських умовах. Ще, будучи студентом в Київській православній богословській академії, я обрав цей шлях поєднати церковне і військове, коли я поступив на магістратуру і паралельно поступив на військову кафедру. І закінчивши магістратуру вже в сані, я став ще й офіцером. Це був 18-й рік, тобто ще до повномасштабного вторгнення я вже був офіцером і вже починав ось це капеланське служіння, хоча воно ще не було введено в правове поле, але це було більше як волонтерська діяльність. Я вже потихеньку з цим ознайомився і приймав досвід від старших священників. До 22-го я був чисто як волонтер, там щось передавав, як таке, знаєте, чи смаколики якісь, щось збирав, щось там, таке як помічник Святого Миколая для військових. А вже з 22-го я принципово хотів піти до таких самих родових хлопців. І хоча були пропозиції, там, давайте там десь в штабі, ще щось, але я собі відразу прийняв таке рішення і, ну, по сьогоднішній день я в одному підрозділі. Перша моя ротація була на південь, на Запорізький напрямок в період контрнаступу. Якраз мене кинули на підсилення в ОСУВ Таврія.
Це Оріхівський напрямок, Роботіна, ну, думаю, ви знаєте. І ось працював я в двох армійських корпусах, в які входило по декілька бригад. І моє було завдання підтримати їх бойовий дух перед штурмовими діями. Освячував особовий склад, молилися перед виходом на штурм. Звісно, коли вони поверталися, ми також проводили молитву, багато хлопців сповідалися, багато причащалися. До речі, це дуже так активно саме на позиціях відбувається. Хоча дійсно я не виїжджаю безпосередньо на нуль, я чекаю хлопців вже на другій, третій лінії, куди вони виходять на відновлення. І вже там по запиту я працюю, ну, тобто забезпечую їхні духовно-релігійні потреби. В кожного вони різні, хтось хоче просто поспілкуватися, хтось хоче взяти участь в якомусь таїнстві, чи прийняти святе причастя, чи звершити сповідь, хтось навіть охреститися там. Бувало таке, що навіть багато чоловіків відмовлялися від виконання завдання, і я приїжджав для того, щоб їх підтримати. І ось просто історія така банальна. Хлопці, я не буду називати бригаду, ну хлопці, можна сказати, які хлопці, чоловіки вже всі з сивим волоссям. І я приїжджаю із заступником з морально-психологічного забезпечення ще на той час, зараз вже такої посади не існує, щоб дізнатися, в чому причина, чому вони відмовились від виконання завдання. І, знаєте, в кожного був такий незрозумілість в очах, вони не знали, що відбувається, куди вони йдуть, в них це був перший їхній досвід. І в кожного були аж сльози на очах такі. Спочатку вийшов перед всім взводом заступник з МПЗ, він з ними так поговорив, вони йому висказали всі свої, ну, те, що їх турбує, так дуже емоційно. І він каже, ну, а тепер запрошую до слова капелана. І я такий, знаєте, приходжу такий, <laughs> ну, по зовнішності такий молоденький хлопчик, і тут стоять такі дядьки всі 50+, і я їм маю щось сказати, розумієте, щоб вони виконували завдання. І я не пам'ятаю, що я конкретно казав, але ніби Господь мені вкладав у мої уста якісь слова. І коли я говорив, я бачив, що просто більшість плаче із тих всіх дядьків. І тоді вони почали сповідатися, ми разом помолилися, і після того вони вийшли на бойові завдання ще не один раз. На початку це був такий Комплекс самозванця. Я думав, що я недостатньо роблю, щоб якось, допомогти. Ось це для мене якось було спочатку важко. Ну, потім я зіткнувся із втратами, своїх побратимів, доволі близьких людей, з якими я там, знаєте, з одного казана їв. І це було найважче, особливо коли це хлопці там по 19-20 років, тобто втрачати найважче. Коли ми були на Лиманському напрямку підрозділом, я в один день просто захворів, ну так стало погано, і заїхав до мене медик наш, надав мені допомогу, там ліки, все, потурбувався, там навіть чай зробив мені, знаєте, так попіклувався про мене. Ну, це ми вже як друзі були. І він виходить в цей же день на позиції, допомагати хлопцям, і в цей же день я дізнаюся, що він загинув, розумієте? От цей стан, коли ти усвідомлюєш, що ось людина тільки що з тобою спілкувалася і вже її нема. Ось це, мабуть, таке усвідомлення, це найважче. А потім, звісно, коли ти вже його ховаєш, оце такий момент, коли батьки ховають своїх дітей, це такий теж найважчий момент. Коли людина переживає якісь такі важкі стресові якісь умови, коли вона втрачає, і вона не знаходить відповідь на запитання, чому це зі мною відбувається, розумієте? І якраз це питання, де Бог, чому він не поруч, вона, коли не здатна усвідомити, що Бог поруч, ось тоді, як ви кажете, віра може зламатися, вона може зневіруватися. І важливо, щоб в цей момент був капелан або людина, яка може пояснити, чому так відбувається і де Бог. Коли виникають такі питання, я намагаюся завжди пояснювати, як Господь дбає про нас, що Він дбає про нас в контексті вічності. Так, тому що Він перебуває поза простором і часом, це такий термін трансцендентний відносно цього світу. Ми сприймаємо все в контексті цього світу. І тому ми не завжди можемо зрозуміти Бога. Щоб це зрозуміти, знаєте, як казав один святий, він казав, щоб пізнати Бога, потрібно відмовитись від свого знання, щоб досконалим незнанням пізнати того, хто не є об'єктом пізнання. Доволі такі важкі для сприйняття речі, але це означає, якщо ми відмовимося від простого шаблону сприйняття Бога, ми тоді зможемо якось підійти до нього ближче і усвідомити це.
Я думаю, що всі змінилися. От війна змінює всіх, і вона показує як найгірші, але так і найкращі сторони. І тут важливо просто змінюватись в кращу сторону, ставати кращою версією себе, а не вдаватися до звичайних інстинктів. І я в війську для того, щоб допомогти воїнам бути людьми в нелюдських умовах. Бо можна просто стати, знаєте, таким засобом для вбивства і втратити внутрішню людину. І тому я над цим і працюю, і дбаю про духовний стан хлопців, намагаюся, щоб вони проживали навіть такі якісь приємні дрібнички в своєму житті, бо з цих дрібничок складається все наше життя. І навіть там смачна кава, якийсь там захід сонця гарний. Такі моменти, їх важливо помічати. Бо якщо ти вже цим не насолоджуєшся, то вже це, можна сказати, дуже... Ну, це вже неповноцінне життя. Як казав мій один побратим, я вже відчуваю себе, ніби я просто машина для вбивства. Розумієте? І важливо тут, щоб він відчув собі якусь таку людськість, відчув собі цю душу. До речі, я створив такий QR-код в себе в підрозділі, де кожен, там Google форма перетворив на QR-код, то кожен може відсканувати і звернутися до мене, прийде запит, і я просто або приїду, або подзвоню, бо я один на весь полк. Бог є, він всюди, але не всі люди спроможні це побачити і усвідомити. Справа в тому, що багато людей думають, що Бог – це такий чарівник, в якого ми можемо зробити замовлення, і він має нам дати це замовлення згідно нашої уяви. Так, але це не зовсім так працює. Це не пігулка, яку я отримав, і зразу все пройшло. Ні, просто Господь, він не той, хто керує, знаєте, нами як маріонетками, ніби смикаючи нас за ниточки, кажучи нам, що робити. Він дав нам повну свободу вибору, волю, вільну волю, і ми можемо обирати або добро, або зло. Як ми бачимо, що ворог, він обрав шлях неправди, зла, а ми стикнулися з його вибором. Так, ми обрали шлях захисту і шлях правди. Тобто це не Бог так зробив, щоб у нас була війна, ми страждали. Ні, це вибір нашого сусіда. Ми стикнулися з цим вибором, але ми на боці правди. І ми знаємо, що там, де правда, там Бог, а де Бог, там перемога.
Це звичайна реакція людини, знаєте, це злість. Вона присутня у всіх людей. Головне, щоб, знаєте, ми самі не стали цією злістю, коли ми постійно в цьому перебуваємо. Коли я злий, ось важливо, щоб це мною не заволоділо, щоб ми не уподібнилися ворогу. Пам'ятали про це людське, що ми говорили, пам'ятали про міжнародне гуманітарне право, ось ці моменти. Тому я можу злитися, так, це природньо, але це не має мною володіти. Ось, ну, це особисто для мене важливо, що реакція може бути різною, але я маю це контролювати. Тут важливо розуміти, що прощення можливе тоді, коли в тебе просять прощення. Ось тільки тоді. Якщо на тебе йдуть зі зброєю, то про яке прощення може йти мова? Знаєте, хлопці мені розповідають, коли в них контактний бій, там буквально метрів 10, там 20, вони один від одного, і коли вони кажуть: «Хахли, ми вас всіх уб'ємо», то ну, як там боєць, захищаючись, може там щось прощати. От тільки коли вони всі заберуться з нашої території і попросять пробачення, ось тоді щось можна говорити про якесь прощення. Знаєте, я ось недавно повернувся з Покровську. Ну, і з свого досвіду хочу сказати, що вони не питають, вони хочуть поділитися тим, що їм болить, своїми історіями. Майже кожен мені каже, що я виходив з позиції з молитвою. Один боєць навіть казав, мене губи болять, бо я так молився весь час, що мене губи болять. <laughs> Це дійсно було так, бо вони там надіються на Бога, бо розуміють, що ось ці засоби особистого захисту, там, броня, каска, вони тебе не врятують, якщо по тобі прилетить міна. І вони просять Господа, щоб цього не відбулося. І вони моляться, і моляться щиро, так, як ніде ніхто не молиться. Розумієте? Бо тому що коли стоїть питання 50 на 50, ти або виживеш, або ні, ось тоді людина дійсно відчуває, що потрібна якась вища сила. І вони хапаються за цю віру, за молитву, немов би за таку тоненьку соломинку, намагаються просто викарабкатися з цієї ситуації. Тому кожен боєць мені розповідає свою історію, як він вийшов з позиції. Це буває просто, думаєш, що це неможливо, там якимось таким чудодійним способом, але це факт. Багато хочуть просто проговорити, як це відбулося, причому це все в емоціях таких відбувається, як його поранило, там, куди осколки попали, ось все вони все проговорюють, як вони відбивались. І Просто виговоритися хочуть. Тому тут важливо, знаєте, важливо служіння присутністю. Просто слухати, слухати і бути емпатійним, співпереживати побратиму. Боєць, який виходив із позиції через щільний обстріл, ну, він, так як він мені розказував, танки, артилерія, міномети, тобто крило все і дуже щільно. І виходячи, він побачив пораненого бійця. Він не знав, хто це, не свого підрозділу, поранений боєць, який просто перебило ногу йому. І він його так просто, знаєте, взяв на плечі, і вони так разом бігли, так стрибав. І він каже, я так молився, і мені здалося, що він просто почав бігти. От я просто молився Богу, щоб він допоміг, бо я знав просто, якщо я його кину зараз, ну це смерть, все, він загине. І той хлопець почав бігти. Він почав бігти, і я просто, він каже, я ніби, знаєте, це якесь прозріння, ніби дійсно Господь зцілив його на цей час, і він почав бігти. Він каже, я просто би фізично його не доніс, тому що він був більший за мене, важчий, і нести його було б неможливо. І просто покинути це, покинути на смерть. Але він почав бігти, ну, разом з ним, хоча б там опирався, але біг. І ці бійці, вони живі, до речі, я досі спілкуюся з ними. Це був вже Лиманський напрямок. Справа в тому, що побратим втратив свого друга, найкращого друга, ну, свого побратима, з яким вони разом від початку воюють. І в нього була така дуже серйозна депресія, апатія. Він просто так сидів, дивився в одну точку, і коли з ним говориш, він відповідав тільки так або ні. І все, він нічого не їв, не спав. Ну, дуже так серйозно його зачепило це. І я коли приїхав до нього, намагався якось його, думав, як йому допомогти. От реально, він просто ніяк не реагує. І коли я почав розпитувати, чим ти жив, хто в тебе друзі, чим ти займався, він мені сказав, що я в Слов'янську ходив в протестантську церкву. Тобто я дізнався, що він зі Слов'янська, він прихожанин протестантської церкви. А в мене в цей момент є пастор, ну, дуже добрий знайомий, протестантський пастор зі Слов'янська. І я просто дзвоню йому, кажу, приїдь сюди, терміново треба твоя допомога. Але я запитую, якщо зараз я привезу пастора, тобі це добре буде? І він каже, це буде дуже круто. І я привіз пастора того, і ми так декілька днів ми з ним спілкувалися, і він просто вийшов з цього стану. Просто я зрозумів, що в цей момент думка цього протестантського пастора буде більш авторитетніша, ніж моя, оскільки це його духовне чадо. І я просто так і сконтактував, але сам постійно долучався, і ми разом і молилися, Всі втрьох і різні заходи проводили. І таким чином він просто вийшов із цього стану такої глибокої депресії. Тобто відчув цю підтримку, просто я не знаю як, але це вдалося нам. Найперше, в мене, знаєте, таке правило по життю. В будь-якій ситуації залишатися людиною. Ось бути самим собою, не показувати, що ти якийсь там вищий там, чи нижчий. Ти один із них і з ними спілкуєшся на рівних, просто є людиною і намагаєшся їм допомогти усіма своїми засобами. І тоді хлопці відчувають ось це і тягнуться до тебе. І одна така важливий момент такий – це бути простим. Ось чим простіше, тим легше, тим краще. Тоді хлопці відкритіші. У мене завдання було одне – це допомогти хлопцям. І мій день починався з молитви, що «Господи, допоможи мені допомогти хоча б одному». От якщо я допоміг хоча б одному бійцю, підтримав, допоміг, я знаю, що я вже день не дарма прожив. І я так намагався, я їздив від посадки до посадки, там, де всі базувалися, і просто ми сиділи, довго спілкувалися, там пили каву. Хтось відразу хотів щиро поспілкуватися там десь наодинці, хтось хотів посповідатися. Бувало таке, що цілий взвод причащався. Цілий взвод на пеньочку в посадці по черзі всі посповідались, а потім всі причастились. Для мене служіння капеланом – це є покликання, це не просто якась робота, за яку платять гроші. Бо навіть якщо закінчиться війна, я все одно далі буду капеланом. Коли вже прийняв це рішення, то знаю, що це твоє покликання, ти став на цей шлях, і цей шлях буде йти аж до кінця. Тому це певний спосіб життя. Це <clears throat> не просто якесь таке заняття тимчасове. Тому я, як, знаєте, як обрав цей шлях і, ну, йшов до капеланства, так само я вже цим шляхом капеланства буду йти, ну, до кінця.